Борги душать, МФО дзвонять по 100 разів на день. Насправді є законний спосіб позбутись більшості боргів назавжди. І це банкрутство фізичної особи. Що таке банкрутство фізособи? Фізична особа тепер може визнати себе банкрутом. Не тільки бізнес, але й звичайна людина з позиками, кредитками, МФО. Кому це підходить? В першу чергу люди з боргами від 200 тисяч гривень та протермінуванням за кредитами більше 2 місяців. Друге – ті, кому загрожує арешт майна і виконавчі провадження. Третє – ті, хто втратив дохід або майно. Що дає ця процедура? По-перше, повне списання боргів, штрафів і відсотків. По-друге, зупинення виконавчих проваджень і дзвінків колекторів. По-третє, можливість почати з чистого аркуша. Як же ця процедура проходить? Спочатку ми готуємо документи, потім подаємо до суду, кредитори заявляються, і після цього погоджуємо з ними план реструктуризації або переводимо боржника в ліквідаційну процедуру, в якій продається майно і списується залишок заборгованості. Міфи, які ви можете почути: заберуть останню квартиру. Це не так, особливо якщо це єдине житло, оскільки воно захищається законом. Це дорого, часто дешевше, ніж платити по боргах роками. Порада: варто діяти швидко. Чим далі затягуєш, тим важче. Юридична компанія «Приходько та партнери» надасть повний супровід в підготовці документів та представленні інтересів в суді. Звертайтесь за телефоном або пишіть в коментарі.